Був збурений весь депутатський корпус. Так само, як міський голова приймає дзвінки від цілого міста, я приймаю від самого ранку дзвінки від депутатів. Депутати – це є представники тих окремих територіальних округів, з яких формується наше місто. Обурення є надзвичайно серйозне. Вони, власне, десь і нам підказували в тому числі, що ми вже провели, хоча на той час вже була скликана прес-конференція, але вже повідомлялося, але що ми провели, власне, таку зустріч, бо, власне, було найбільше переживання про те, що говорив пан Артур, щоб то не стало, не дай Боже, політичного забарвлення не дістало. Бо всі добре розуміємо, що зараз маємо агресора на сході країни, який готовий провести будь-які провокації, щоб зіштовхнути нас, тобто, можливо, поляків і українців, для того, щоб породити ще інший конфлікт, в якому йому легше буде втілювати свої наміри і плани в життя.
З друзями.
Тому однозначно, що то, що ми є зараз в цій кімнаті всі разом присутні, говорить, що ми є єдині.
По трохи інфо скажи.
Якщо враховувати постать тієї людини, наруга над пам'ятником якої сьогодні чи вчора вночі була вчинена, це людина,
Дуже класна редакція. Скажу.